Привіт, друзі! Вітаю вас! У цьому випуску про холестерин. Холестерином нас лякають, від холестерину застерігають і звідусіль закликають їсти тільки ту їжу, яка не містить цього страшного холестерину. Я Борис Мойсеєнко, лікар-кардіоревматолог з 13-річним стажем. Я працюю в фармацевтичній галузі і останні 9 років розробляю продукти для здоров'я. Ми беремо найкорисніше, що створила природа. У моїх відео я розвінчую міфи про БАДи та їх компоненти. І даю поради, як не потрапити в маркетингові пастки фармацевтичних фірм, які так і мріють, як витягнути з наших кишень щонайбільше грошей. Левову частку магазинних полиць займають маргарини, спреди, рафіновані олії та інші продукти, на етикетках яких часто можна зустріти напис «без холестерину» чи «холестерин фрі». І, звичайно ж, це переслідується намір викликати в нас відчуття, що ці продукти мають якісь дієтичні переваги. Де ж тоді істина і як нам слід насправді ставитись до холестерину? Холестерин друг нам все ж таки чи ворог? Підвищений рівень холестерину в крові дійсно може вказувати на наявність певних хвороб або підвищений ризик їх виникнення. Це насамперед хвороби серцево-судинної системи, такі як атеросклероз, ішемічна хвороба серця, гіпертонія, дисліпідемії, інсульти і багато інших. З іншого боку, холестерин – це така органічна сполука, яка є у складі всіх клітинних мембран тварин і, звичайно, людини. І саме завдяки холестерину клітина утримує свою форму і не розтікається. І холестерин захищає клітини, а тому і всі тканини організмів від ушкоджень. Саме з холестерину в організмі утворюються гормони, такі, як, до прикладу, стероїдний гормон кортизол. Немає холестерину, немає гормону кортизолу. То що ми маємо? Маємо те, що холестерин – це невід'ємна і необхідна речовина для нормального функціонування нашого організму. Більшість його, до речі, утворюється самим організмом у печінці, десь приблизно 2/3 утворюється в печінці. Решта потрапляє з їжею. Їжа тваринного походження містить холестерин. Ну, от, як ми називаємо жирна їжа, це м'ясо, риба, яєчні жовтки та інша. То що, тоді дружненько навалюємося на жирну їжу тваринного походження? Звичайно ж, ні. Я думаю, що дехто, можливо, і багато хто з вас чув або знає про те, що є так званий поганий холестерин і хороший холестерин. Велике і навіть вирішальне значення має показник не загальної кількості холестерину, а саме яка його фракція, чи точніше, який різновид цих ліпідів має відхилення від норми.
І дуже важливо, щоб було правильне співвідношення хорошого і поганого холестерину. І є такий показник, як коефіцієнт атерогенності. Цей коефіцієнт атерогенності, він, до речі, вимірюється, обчислюється за нескладною формулою, він має становити не більше 3. В будь-якій лабораторії, якій ви робите аналізи крові, цей коефіцієнт обов'язково вказують, коли ви робите аналіз крові на холестерин і ліпідограму. Ну і тепер поради від мене. Не зловживайте, але і не відмовляйтеся повністю від їжі з холестерином. Пам'ятаємо, що холестерин – це наші майбутні гормони і захищені клітини. Виключіть із свого раціону повністю рафіновані продукти і ті, на етикетках яких написано без холестерину. Отак от. Побачили слово рафінований чи без холестерину. Все, проходимо повз, нафіг. Вживайте якомога більше продуктів, які містять омега-3 поліненасичені кислоти. Це здебільшого морепродукти, оливкова олія, а з морепродуктів це океанічні риби, тріска, скумбрія, лосось, форель і так далі. Омега-3 зменшують кількість в крові такої поганої фракції холестерину, яка називається тригліцериди. Вживайте фрукти, овочі, їжу багату на клітковину, природні фітостероли, цільнозернові злакові крупи, тобто ті, що не очищені, не там пропарені. Якщо вам 40-45 плюс, обов'язково зробіть кров на холестерин або ще краще розгорнуту ліпідограму. Можливо, у вас вже така ситуація склалась, коли якихось загальних рекомендацій, навіть моїх, недостатньо, і слід звернутися до лікаря, який призначить лікування. Якщо було цікаво, корисно, поставте лайк, підпишіться на мій канал, аби не пропустити наступне моє відео. Обіцяю, буде корисно і цікаво також. І порекомендуйте це відео, мій канал своїм знайомим, можливо, мої поради будуть їм корисні. А поки па-па, до нових зустрічей!